Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, пані і панове, і дуже тішуся, що можемо з вами знову зустрітися в нашій традиційній, бо не можна сказати постійній, оскільки вже ніхто не пам'ятає, коли вона останній раз була. Тому просто традиційній рубриці DDM News, де хочемо розповісти вам про плани і надії на новий навчальний рік. Тому дуже-дуже-дуже радо вас запрошую. Дорогі наші люди, дорога молодь, почнемо, звісно, з новин більш глобальних, які стосуються нашої хати. І для початку трошечки стареньке. Як ви знаєте, в минулому році стартував наш біблійний курс, от, який вів отець Василь Косік, і нам вдалося провести перший семестр. Ті, хто на ньому був, в коментарях, можете написати, подобалось вам то чи ні. А потім, коли якраз мав розпочатися наступний семестр, розпочалася війна. І не скажемо, що вона нас зупинила, може більше налякала. Але тепер, дорогі, з вересня хочемо знову розпочати це. Тому урочисто оголошую дату початку нового біблійного курсу першого семестру навчального року двадцять два двадцять три. Отож, почнеться ця наша школа з тридцятого вересня по друге жовтня. Наступна сесія буде з двадцять восьмого по тридцяте жовтня, наступна з вісімнадцятого по двадцяте листопада і третя, четверта точніше, ще уточняється. Пригадую вам, що ці всі сесії побудовані таким чином, щоб кожен з вас, якщо пропустив якусь із них, не відчував себе якимось незрозумілим і непотрібним. От тому на кожній сесії ми розглядаємо нову біблійну книгу, яку пояснюємо, досліджуємо, відкриваємо і веде її, знову ж таки, пригадую, незмінний і неповторний дорогий професор Вищої духовної семінарії в місті Городок, наш отець Василь Косік, який на своєму досвіді може розповісти, як діє Святе Письмо, а крім того, то і може розповісти це на прикладі свого життя, оскільки відвідав, навчався у Святій Землі, тому навіть може показати вам фотографії визначних місць, де він робив селфі. Одним словом, приїдьте і перевірте, дуже радо вас запрошую. Далі, панство, нововведення, так звані психологічні курси. Давно ми про то думали, але в теперішніх обставинах, погодьтеся, це просто незамінна річ. І оголошую, що ми розпочинаємо, відкриваємо психологічні курси, які будуть дуже подібні до біблійних, але вести їх буде, знову ж таки, професор Вищої духовної семінарії, дуже толковий психолог, а при тому всьому ще й священник, отець Анатолій Постолович. Дорогі, довго думали над темою і вирішили, що це буде психологія відносин. Будемо будувати то так само, щоб кожна сесія була автономною і Якщо хтось пропустив якусь із них, щоб міг собі або надолужити, підглянувши в когось іншого, або просто йти далі за наступною темою. Дуже хочу теж заохотити вас до того, щоб ви не замахувались і на то, і на то. Хіба що хтось має достатньо часу і може собі дозволити приїхати сюди до нас на хату два рази на місяць. Однак, думаю, то не дуже легко для тих людей, які навчаються чи працюють. Тому, панство, подумайте, що вам пасує більше. Переходьте за посиланнями, які будуть під цим відео, реєструйтеся і приїжджайте, щоб краще зглиблювати розуміння, християнське розуміння Біблії, а також розбиратися в тих відносинах разом з психологами і світлом Божим, яке проливається на нас через церкву. Дуже-дуже-дуже радо запрошую. Крім того всього, будуть різні події, такі трохи менші, про які будемо оголошувати якось в самому процесі. Далі, панство, переходимо до новин Ютуба. З вересня ми плануємо продовжувати знімати ДДМ неділі, мудрості пустелі. І тепер, увага, повертається наша колись, колись теж постійна рубрика Ask Room. Повернеться вона з вересня, буде з'являтися щодругого понеділка. І розпочнемо ми з дуже старої серії, яка була записана ще до початку війни, але, думаю, буде гарним для нас стартом. Тому теж запрошую вас до коментування, от, е, писання питань і пропонування е, своїх кандидатів на цю рубрику. Крім того, дорогі, е, ми трошечки підрихтували інтернет, пошукали різних розв'язань і надіємося, що з нового навчального року, тобто з вересня, нам вдасться щосереди робити прямі трансляції з цієї кухні, де будемо говорити про різні цікаві речі. І тепер увага! Під цими трансляціями ви будете знаходити номер телефону. І оскільки це буде в прямому ефірі, ви можете просто зателефонувати до нас і поставити своє запитання, може щось прокоментувати, може поспілкуватися. Одним словом, це буде проходити в таких трошечки е, рамках подкасту, а з іншого боку, якоїсь, не знаю, радіо, відеотрансляції. Думаю, повинно получитися дуже прикольно. Запрошую вас готуватися кожної середи. Але є одна проблема. Не знаємо, на котру годину то було би ліпше зробити, панство, щоб для вас то все було доступніше. Тому дуже-дуже-дуже прошу вас не проходити осторонь і в коментарях написати, на яку годину в середу краще робити ці вечірні трансляції, щоб то було зручно для вас.
В Інстаграмі і далі будуть з'являтися коментарики, тому при нагоді дуже хочу подякувати тим, хто так гарно цим займається. А в Телеграмі і далі будуть з'являтися всі, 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 всі якісь зібрані речі. От для того, щоб вам було зручно знайти як відео, так і якісь там інформації і так далі і тому подібне. Натомість, дорогі, відносно якихось новинок в цих соцмережах, то скажу вам чесно, що ми ще нічого не придумали. І тому запрошуємо написати про то вас. Будь ласка, в коментарях під цим відео чи в якийсь інший можливий спосіб дайте нам, будь ласка, знати, чого бракує вам в інстаграмах, точніше в інстаграмі Дієцезіального душпастирства молоді, а також у телеграмі нашого душпастирства. З задоволенням розглянемо ваші пропозиції, докладемо всіх зусиль, щоб то також могло служити для вашого розвитку, бо, в принципі, для цього наше душпастирство і працює. Дорогі, щоб не затягувати наше відео, ще раз хочу запросити вас до активної участі у житті душпастирства, а точніше просто запросити вас користуватися тим, що ми вам пропонуємо, і надіємося, що то буде добре, приємне і корисне для вас. Ще раз заохочую до коментування. З одного боку, може то, як кажуть, просуває відео, але в даному випадку нам просто треба знати, що буде ліпше для вас. Тому дуже-дуже-дуже запрошую до коментарів. Ну і надіюся, що дуже-дуже скоро зустрінемося. Ще раз вам дякую і до зустрічі. Па!